Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні ми на розпаковку на таку машинку, як TOYOTA GR Supra, фірма Welly, масштаб 1:34. От. Сама машина у нас червоного кольору. Салон чорний, як завжди. І накладки є. Є такий перед, значок Toyota. Є такий зад. Значок Toyota теж і написано Supra. Є в нас фари прикольні. І задні теж. Колеса прикольні. От. І таке дно. Написано, що це Toyota Supra. От. Є ще така Toyota Supra, є ще від Kinsmart. Toyota Supra – спортивний автомобіль виробництва компанії Toyota. Його виробництво почалося в 1979 році. Supra була побудована і розроблена на заміну попереднього спортивного автомобіля Toyota 2000 GT. Це визначило загальний для обох автомобілів код шасі А. Авто Toyota Supra GR досягає 4380 мм довжину, 1830 мм ширину і 1280 мм у висоту при колісній базі в 2470 мм. Маса купе становить 1350-1430 кг. Ой, кілометрів. Кілограм, да. В залежності від версії. Toyota Supra побудована на новій платформі Cluster Architecture CLAR, розроблено спільно інженерами Toyota і BMW.